В одній із луцьких багатоповерхівок люди буквально замерзають у своїх квартирах. Зокрема, потерпають від холоду два під'їзди. Мешканці кажуть, якщо на початку опалювального сезону батареї ще були ледь теплі, то останніх десять днів у квартирах настільки холодно, що на стінах з'явився грибок. І поки одні мерзнуть, іншим у сусідніх під'їздах та будинках настільки тепло, що аж в окремих квартирах навіть прочиняють вікна.
У нас угол все цвіте. Тут цвіте, зверху потекло, потолок цвіте, тут цвіте, там пливе. Вже цей тиждень просто з вікон вже просто тіче вода, от кого стікає. Ну то куди? Це вже ні в які рамки не, не входить. Воно ж розмерзнеться і на тому все.
Мешканці будинку на вулиці Наливайка б'ють на сполох. Кажуть, у їхньому шостому та першому під'їздах фактично з листопада холодні батареї в квартирах. Температура в оселях не більше дванадцяти градусів. І то завдяки тому, що на момент, коли з'являється електрика, прогрівають житло електроприладами. Пан Віталій каже, вдома доводиться сидіти в куртці.
Опалення немає, е, десь колись якийсь е, раз на годину щось таке, чуть-чуть єлі теплі, і то. І це буває дуже рідко, раз, раз на два тижні. Практично мерзнемо. Е, Якщо з'являється світло, трошки обігріваємо обігрівачами, тому що малі діти.
Проте в умовах частих відключень світла для мешканців і такий спосіб обігрітись не завжди доступний. Люди в розпачі, оскільки на стінах в багатьох квартирах вже з'явився грибок.
Там стіна вся чорна. От ходіть, подивіться. О, я обдерла обої, подивіться, що низом робиться. Отуди все йде. Вікно я не можу й достати, бо я й не стану, не виль. Тут витру, вікна течуть. Ну, я не знаю.
А коли з'явився цей грибок?
І
Коли почав братися? Скільки часу?
тільки осінню, тільки ото мало включитися опалення, та й, ну мало, о, бо сирость була. Ніхто й не палив, і от воно почалося. Батареї холодні, як лід, а тут шумить.
Лучани побоюються, що їх чекає далі, коли попереду великі морози. Тим паче, що більшість мешканців – це пенсіонери і діти, яким життя в холодних квартирах з грибком вже вдається взнаки.
Це не то, що є опалення, там що чутися, що воно там є. Льот. А як зараз візьметься десять градусів, розмерзнуться батареї. Оце ми так от воюємо, плачемо, кричимо, і ніхто нічим не може допомогти. Коли І Т П не працювало, оце по тих сусідніх будинках, то тоді воно тут нас трошки тримало, а потім заглохло все.
Та считайте, з першого листопада немає опалення.
Також люди обурені тим, що сидять в холодних оселях, а за тепло все одно потрібно платити.
За те, що ми за холод платимо, немає ніякого тепла, я кажу, з тим можна миритися, бо люди ще більше терплять, але суми такі, що я пенсіонерка, три двісті пенсія, то Субсидій нема, бо є певні обставини, що її я не можу мати. О, і важко дуже.
А ще їх обурює те, що голова О С Б Б їх не чує, оскільки про цю проблему повідомляли його вже давно, а віз, як бачимо, і нині там.
Кожен день дзвоню голові О С Б Б. Він розумний мужчина, я його поважаю. Але ж він нічого не робить. От і сьогодні утром е, дзвоню йому, кажу, вам добре в теплі спиться? Він непогано. Кажу, приходьте у мене будете спати, щоб я не ходила по людях, не ночувала. Він виключив трубку. Не в усьому будинку у нас холодно. Вроді би е, третій, там живе помічниця нашого голови О С Б Б, в неї тепло, це третій під'їзд. І четвертий, і п'ятий трохи, а наш шостий під'їзд, оце така холодіна.
Своєю чергою голова О С Б Б каже, всі питання не до нього, а до Луцьктепла. Мовляв, там знають, що теплоносій не проходить в крайні під'їзди.
Якщо Луцьктепло не забезпечує е, різницю між теплоносієм обратки і подачі, то як він може бути? бути? Ми зараз вирішуємо це питання за своєї сторони.
Угу.
Що можливо буде, але я нічому не, я не вірю, того що такі теплоносії, така, такий тиск теплоносія йде в будинок.
У Луцьктеплі пояснюють, коли в цьому мікрорайоні встановлювали І Т П безкоштовно за грантові кошти, цей будинок чомусь відмовився. Відповідно, тепер ті будинки і заклади навколо, які мають І Т П, так би мовити, своїми насосами перетягують в першу чергу теплоносій до себе. На підприємстві кажуть, про можливість такої проблеми попереджали мешканців, коли пропонували їм встановлення індивідуального теплового пункту.
Чому не прогріваються окремі під'їзди, цього ми проконтролювати не можемо, тому що це не наше обладнання. Вузол комерційного обліку встановлювався О С Б Б, і, відповідно, це їхня відповідальність. Тобто, якщо, ну, ми припускаємо, якщо є така ситуація, що на вводі параметр відповідає нормам, а на виході він значно нижчий, це означає, що в системі опалення внутрішньобудинковій теплоносій не продавлюється. Зазвичай це пояснюється тим, що на, на виході запірною арматурою намагаються регулювати, прикривають для того, щоб спожити менше теплоносія і, відповідно, сплатити менше.
Наразі найшвидший вихід із ситуації – це встановлення відповідного насоса. І це на себе взяли О С Б Б. Чоловік, який прибув встановлювати насос, каже, після цього тепло має бути.
Я вас питаю, чого шумить дуже в трубах, що це таке робиться, щоб вони не позривалися?
Це питання до Луцьктепла.
Як до Луцьк тепла, як сказав з О С Б Б, що ви вчора це зробили, запустили, і оце в нас така проблема.
Насоса ми не запустили. Ми поставили сюди трьохфазного насоса перед вихідними, але в вашому будинку є проблема в тому, що Volynобленерго вам не подає три фази. У вас на будинок тільки є дві фази. І трьохфазного насоса запустити немає змоги. Я не знаю, чи він звертався в обленерго для того, щоб, ну, три фази було.
На Луцьктеплі кажуть, вони цю ситуацію без встановлення І Т П виправити не зможуть. Але нині його можуть встановити лише самі мешканці за власні кошти, бо ж, так би мовити, безкоштовного І Т П для їх будинку вже немає. Але це людям обійдеться в кругленьку суму, яка для цих мешканців, більшість з яких пенсіонери, фактично непідйомна. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.